Буквально напередодні Велика Британія продовжила безмитну торгівлю з Україною ще на 5 років. А ось до 29-го року.
До 29-го року.
А цікаво, чи власне підуть європейські інституції, країни Європейського Союзу на нашу пропозицію закріпити ось цю безмитну торгівлю в угоді, і що це може принести нам в подальшому?
Дивіться, ну я хотів би почати з того, що у нас був, до нас приїжджав Жозеп Борель, да, і ми побачили, що дійсно було такі зустрічі дуже важливі в нашій країні. Ми бачили, що також і коментував прем'єр-міністр пан Шмигаль, і також ми знаємо, що від зустрічі ми сьогодні бачимо підтримку, і про що говорив пан Борель, що Україна сьогодні на першому місці для Євросоюзу, і вони пообіцяли нам, і я сподіваюся, що обов'язково нам нададуть 1 мільйон снарядів, про що була мова, і ми знаємо, що, на жаль, в прошлому році, в 23-му, нам надійшло тільки 50% цього снарядів, але в цьому році я вважаю, що і сподіваюся, що нам допомогу і нададуть нам мільйон. Також Жозеп Борель був, ми знаємо, на виробництві дронів, і ми знаємо, що він заявив, він сказав, що ми дійсно дуже потужна країна по виробництву.